Hey, what's up, дорогі друзі! Сьогодні у нас супер тема, і це неправильні дієслова або irregular verbs.
No! God, please, no! No!
Хто знайомий з ними, той, певно, не відчуває до них великої любові, а хто ні, то я вам поясню. Це щось типу таблички множення, тільки в англійській мові. Але давайте сьогодні якось постараємося полюбити цю тему, адже я підготувала для вас таке відео, що вам буде набагато простіше відтепер вивчати ці е, неправильні дієслова. Ви на каналі онлайн-школи англійської мови Englishdom, мене звати Каріна, і ми починаємо. Дуже часто це один із перших траблів у вивченні англійської, коли ви таки плавно підійшли до минулого часу, і тут teacher дістає величезний список якихось незрозумілих слів і каже: тепер це все вам потрібно вивчити. Так, без правил, без асоціацій, є тільки ти і цей величезний список. Але не лякайтеся раніше часу, адже все-таки деякі закономірності там є. І плюс вам абсолютно не потрібно вивчати весь список. У сьогоднішньому відео я розповім вам, скільки є всього неправильних дієслів, які є найвживаніші та скільки їх. І саме ці найвживаніші вам продемонструю, тому дивіться обов'язково до кінця. До речі, також в цьому відео буде багато інтерактивів з вами, тому обов'язково готуйтеся писати коментарі. І перше запитання: як ви думаєте, чому неправильні дієслова називаються саме неправильними? Пишіть у коментарях, а ми вам дамо відповідь. І у нас перша група неправильних дієслів, у яких всі три форми збігаються, тобто вони виглядають однаково. Круто, правда? І справді такі є, і давайте пробіжимось по цьому списку. Ну, візьмемо, наприклад, дієслово bet, що означає тримати парі, у другій та третій формі буде виглядати як bet та bet. Зрозуміла закономірність? Тобто в усіх трьох формах дієслово у нас не змінюється. Біжимо дивитися список далі. Burst – підривати або вибухати. Cost – коштувати або оцінювати. Cut – різати. Fit – підходити саме по розміру одягу. Hit – вдаряти. Hurt – завдавати біль, ранити. Let – дозволяти. Put – класти або ставити. Rid – позбавляти. Quit – залишати. Set – встановлювати. Shut – закривати. Split – розділяти або розколювати. Spread – поширювати або поширюватися. Нагадаю, що ці дієслова є з першої групи, коли всі три дієслова виглядають однаково в трьох формах. Але у цій групі дієслів є і одне підступне, а це саме дієслово read, що означає читати. Його підступність полягає у тому, що воно пишеться однаково в усіх трьох формах, проте вимовляється по-іншому. Запам'ятовуйте: read, read, read. So pay attention and don't screw this up. А ми йдемо далі. Наступна невеличка група неправильних дієслів, проте дуже важлива, це та, у якій перше та третє слово буде збігатися. Візьмемо, наприклад, Come, came, come – приходити, become, became, become – ставати та run, ran, run – бігти. Ще irregular verbs можна згрупувати у групку, де є коренева голосна O у другій формі та однакове закінчення у третій. По прикладу break, broke, broken – ламати, choose, chose, chosen – обирати, forget, forgot, forgotten – забувати, freeze, froze, frozen – заморожувати, get, got, gotten – отримувати, speak, spoke, spoken – розмовляти, steal, stole, stolen – красти, tear, tore, torn – розривати та wake, woke, woken – будити. А тепер хочу перевірити вас, чи правильно ви зрозуміли утворення неправильних дієслів у цій групі. Давайте ви зараз в коментарях напишете, як ми утворимо другу та третю форму від дієслова wear за тим же прикладом, що вище. Чекаємо ваших коментарів. Так, неправильні дієслова складно запам'ятати, з ними важко вибудувати якісь асоціації. Так як же ж їх найкраще запам'ятати та почати вживати у мові? Звичайно ж, це практика неправильних дієслів у спілкуванні. А де ж можна знайти уроки англійської, причому прямо тут і зараз, не відходячи від екрану? Звичайно ж, це в школі англійської мови Englishdom. Так, на онлайн-уроці з викладачем англійської ви будете спілкуватися віч-на-віч цілу годину на цікаві для вас теми та ще й постійно практикувати неправильні дієслова. За допомогою інтерактивної платформи E D Class ви можете навчатися де і коли вам зручно, обговорювати цікаві саме для вас теми та ще й постійно повторювати та практикувати неправильні дієслова. Так що реєструйтесь на свій перший урок англійської мови за посиланням під цим відео. До того ж, він безкоштовний, ви нічого не втрачаєте. Спробуйте. А ще ви можете порадувати своїх близьких чи рідних подарунком, адже уроки англійської – це те, що завжди буде поруч. А тепер подивіться, яка наступна група неправильних дієслів. Тут змінюється лише коренева голосна в другій формі. Змінюється вона на O, за прикладом drive, drove, driven – водити авто. Також сюди відноситься ride, rode, ridden – їхати верхи, rise, rose, risen – підніматися та write, wrote, written – писати. Number five. Уже п'ята група неправильних дієслів, сформована для вас, щоб вам було простіше вивчити, і вона виглядає так, що у другій формі у нас з'являється закінчення E W, а у третій O N W. Ось, наприклад, у нас є дієслово blow, в якого типу закінчення O W, в другій формі воно зміниться на E W і буде звучати, увага, blew, так, як блакитний колір. А в третій формі це E W поміняється на O N W і буде вже blown. Ще раз, blow, blew, blown.
І ще кілька прикладів. Grow, grew, grown – ростити, вирощувати. Know, knew, known – знати. Throw, threw, thrown – кидати. А як же ви, дорогі глядачі, збудуєте другу та третю форму до дієслова fly? Подумайте та напишіть в коментарях. За таким же принципом, як було вище. Я у вас вірю. І у нас шоста група. У цих хлопців друга та третя форма дієслова змінюється на закінчення от, от. Увага на написання. І, наприклад, bring, brought, brought – приносити. Buy, bought, bought – купувати. Catch, caught, caught – ловити. Fight, fought, fought – боротися. Seek, sought, sought – шукати. Teach, taught, taught – навчати. Та think, thought, thought – думати. Зараз буде трошки складніше, адже у цій групі звук «і» змінюється на «і», але ще й міняється вимова. Зараз все поясню. Наприклад, візьмемо дієслово keep, де є довгий звук «і», і змінимо його на cap зі звуком «і», але вже коротким, і додамо літеру T. Буде keep, kept, kept. Ідемо далі. Feel, felt, felt – відчувати. Bleed, bled, bled – кровоточити. Feed, fed, fed – годувати. Та lead, led, led – вести. Вести за собою ніби. І дивіться, тут у нас також відноситься до цієї групи дієслово meet, і ми змінимо його на що? Напишіть у коментарях та подумайте, чи потрібно буде подвоєння літери T. Отже, друга та третя форма до дієслова meet – ваше завдання. А у нас градус складності підвищується, і ми переходимо до передостанньої групи, де чергування голосних буде змінюватися за принципом I, A, U. Ну, скажімо, візьмемо дієслово begin, де в корені є голосна I, в другій формі воно стане began, а в третій begun, тобто I, A, U змінюється. І візьмемо ще кілька прикладів. Drink, drank, drunk – пити. Ring, rang, rung – дзвонити. Sing, sang, sung – співати. Та sink, sank, sunk – тонути. Дієслово, всім вам відоме, swim теж відноситься до цієї групи, але багато хто не знає другої та третьої форми. А ну давайте ви побудуєте її за цим принципом. Swim. Чекаємо ваші варіанти в коментарях. А зараз найнеправильніші дієслова в англійській мові, просто якісь негідники, bastards. Сам лікар зло був би в шоці, бо вони не мають ніякої логіки цієї зміни, їх треба просто запам'ятати. Та, просто запам'ятати так само, як і всі попередні, але тут <laughs> ще додаткова складність, бо їх неможливо віднести до якоїсь групи. Це у нас be, was, were, been – бути, do, did, done – робити, have, had, had – мати та make, made, made – робити. І також до цієї групи відноситься ще одне дієслово, щось там ще робити, <laughs> Яке потрібно знати, бо інакше ви не переступите далі рівня elementary. І я думаю, ви його знаєте. Яке ще дієслово ми не додали до цієї групи? Напишіть у коментарях. А є ще таке неправильні та водночас правильні дієслова, такі собі перевертні. І одне з таких буде wake, woke, woken або wake, waked, waked. Як вам зручніше? Я, наприклад, віддаю перевагу саме неправильній формі цього дієслова. Крім того, любі мої, ми для вас підготували цілий список цих неправильних дієслів. Ви можете зайти і знайти його в посиланні під цим відео, зберігайте собі та окремо ще повторюйте. Check it out. Ми рекомендуємо запам'ятовувати, перш за все, ту форму, яка найбільше на слуху, яка потрібна вам на даний момент. Потім поступово це все довчите. Не треба собі ставити таку мету вивчити всі неправильні дієслова за день, бо вона уже наперед, скажу вам так, провальна. І також я вам обіцяла розповісти, скільки ж є всього неправильних дієслів в англійській мові. Насправді їх є шістсот тридцять вісім, але найвживаніших вгадайте скільки? Правильно, <laughs> не знаю, чи ви вгадали, але це сто. Вам достатньо знати сто неправильних дієслів, і ви будете собі вільно спілкуватися в минулих часах. Звичайно, ви можете вивчити всі шістсот тридцять вісім неправильних дієслів та написати свій власний бестселер або переказувати Шекспіра в оригіналі, але вам це потрібно <laughs> взагалі? Я думаю, що дійсно вам буде достатньо вивчити сто найвживаніших е- неправильних дієслів. Для того, щоб закріпити сьогоднішній матеріал, вам потрібно перш за все зробити вдих, видих, тоді запам'ятати значення окремо, ну, переклад кожного з цих дієслів, а потім уже по групках, кожен день окрему групку вивчати. Е, ну, саме значення, ви самі розумієте, що теж дуже важливе, не тільки там ці три форми. That's all на сьогодні. Ставте лайки, підписуйтесь на цей канал, діліться з друзями. Звичайно, тільки у тому випадку, якщо це відео було для вас корисне та наша робота полегшила вам вивчення англійської мови. Також не забудьте про онлайн-урок з викладачем англійської Englishdom, де ви зможете попрактикувати всі сьогодні отримані знання та ще багато іншого. До того ж, я нагадаю, що цей урок безкоштовний та посилання на нього в описі до цього відео. А тепер точно все. До нових зустрічей. Bye!